У прокурора по справі першого заступника міського голови Володимира Войтенка з'явилися нові матеріали. Ними стали відео з особистого кабінету чиновника, які, мовляв, викривають його діяльність. Проте сам звинувачений, його адвокат виступили категорично проти перегляду відеоматеріалів у присутності ЗМІ. Що вирішив суддя? Дивіться далі.
Під слідством Володимир Войтенко перебуває ще з березня 2015 року. Перші докори у його бік полетіли після чергової сесії міськради. Його звинуватили у голосуванні не своєю карткою, а значить, підробці інформації. Після цього чиновника звинуватили у втручанні в судові справи і тиск на суддю, а також нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Сьогодні відбулося чергове засідання, і прокурор прийшов не з пустими руками. Проте щойно розпочався суд, слово взяв адвокат Володимира Войтенка.
Відеозйомка безпосередньо в кабінеті Войтенка, і цілодобово Войтенко перебував під відеоспостереженням. Відео містить нецензурну лайку, містить телефонні та інші розмови. Я заявляю клопотання про <clears throat> те, щоб в даному випадку кримінальне провадження стосовно Войтенка в зв'язку з дослідженням таких доказів розглядалось в закритому судовому засіданні.
Підтримав свого адвоката і сам Володимир Войтенко.
Нічого тут уже превращать в цирк і от это, ну, витягувати там такі моменти, я думаю, що не потрібно на ЗМІ, тим паче там показувати жінкам.
Та сторони звинувачення наголошували на протилежному.
На засіданні зібралися люди, які мають знати, чим займається перший заступник міського голови в службовому кабінеті. І службовий кабінет – це не приватне життя чиновника. І він має відповідати за те, що він там робить, кому що каже, за кожне своє слово.
Після наради суддя виніс рішення клопотання адвоката задовільнити і переглянути відео у закритому режимі.
Будь ласка, особи, які не є учасниками розгляду справи, залиште приміщення.
Проте пізніше у соцмережах представник сторони обвинувачення прокоментував побачене й почуте. Найбільшу увагу загострив на справі, коли 2 роки тому Василя Щербака намагалися поновити на посаді начальника міського правління комунального майна.
Войтенко называет свои действия показательной поркой, чтобы все поняли, что шутки с ним плохи. После вынесения решения Войтенко звонил начальнику юстиции Сумской области Александру Суганяко и просил не исполнять решение суда о восстановлении Щербака, оказать максимальный тормоз по исполнительной службе, на что тот дал позитивный ответ.
Наступне засідання по справі планують вже на 7 червня. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.